Як полюбити себе? Вітаю вас на моєму каналі. Я Катерина Таланкіна, практикуючий психолог. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему, як же ж привнести любов до себе в кожен свій звичайний день. Попередній крок в попередньому відео, залишу вам посилання на нього. А сьогодні крок наступний. Отже, після того, як ви прийняли вранці душ, що ви робите далі? Ви наносите, напевно, доглядову косметику на ваше обличчя та тіло. Ну, як мінімум на обличчя, я сподіваюся, ви наносите ж, вірно? Як ви це робите? Ви це робите по масажним лініям, з любов'ю до себе, ніжно торкаючись своєї шкіри. Чи ви це робите ось так, ось так, ось так, швиденько, щоб встигнути на роботу, щоб, не дай Бог, ніде не запізнитися? Як ви відноситеся до своєї шкіри? Чи даєте ви їй якісну увагу? А якщо додати буквально 3-5 хвилин собі, своїй шкірі, дати їй цю увагу, дорівнює любов, <laughs> дорівнює енергію і сили, ваші сили, які вам впродовж дня, повірте, ви відчуєте ось цю енергію, яка підніметься від того, що ви собі дали якісну увагу своїй шкірі. І якщо вам навіть ваша шкіра не подобається, якась вона у вас чи жирна, чи суха, чи проблемна, чи чутлива, якщо вам не подобається тип вашої шкіри або стан вашої шкіри, і це постійна історія, скільки ви себе пам'ятаєте, повірте, моєму власному досвіду, це можна змінити. Це хороша новина. Адже, наприклад, щодо мене, я дуже довго не приймала свою шкіру. Взагалі вона мені не подобалась, вона була якась не така, що б я тільки не робила, все було не так. Але коли я почала дійсно якісну увагу їй приділяти щодня, годину, навіть більше ніж годину, я зараз на сьогоднішній день приділяю своїй шкірі, але я вам пропоную починати навіть з 3-5 хвилин, які можуть змінити стан вашої шкіри. Наприклад, ми можемо задіяти свою уяву. Пам'ятаєте, нашій підсвідомості все одно, чи це відбувається насправді, чи це відбувається в нашій уяві. І ми цією фішечкою можемо скористатися. Отже, ми можемо уявляти, що в нашому кремові, в звичайному кремі, який, можливо, просто зволожуючий і більше нічого там немає, ніяких активів, да? Але ми маємо уяву. І ми можемо уявити, як в даний крем входить вітамін С, ніацинамід, якісь інші речовини. Да? Він суперкорисний, можливо, ви не знаєте, які саме вам потрібні речовини, які вашому кремові допомогли би стан вашої шкіри покращити. Але ви можете просто уявити, що це гіперкорисний крем. І ви наносите ваш звичайний крем, але ви уявили, задіяли свою уяву, що в ньому знаходяться суперкорисні речовини. І коли ви наносите такий крем на своє обличчя, повірте, через якийсь час ваше обличчя зміниться. Як це відбудеться у вас, можна поділитися своїми результатами в коментарях. У вас можуть з'явитися гроші на косметику преміум класу, наприклад, да? І у вас дійсно з'являться ті речовини, так необхідні вашій шкірі, навіть про які ви зараз в даний момент не знаєте, про їх існування навіть не знаєте. Але коли ви працюєте своєю уявою, ви піднімаєте ресурси з підсвідомості, і в своєму реальному житті ви можете цим скористатися. Тому, якщо ви спробуєте задіювати свою уяву, або просто навіть 3-5 хвилин свого часу приділити своїй шкірі і просто по масажним лініям, акуратно, гарно, а не ось так швиденько, да? Будете наносити крема, думаючи в цей час не про те, як мені зібрати дитину в школу, що мені чоловіку приготувати на сніданок і так далі, а ви будете із собою в цей момент, із самою собою, зі своєю шкірою, сам на сам, тобто увага ваша буде на собі, тоді, повірте, ваша шкіра зміниться. Як це відбудеться у вас конкретно, можна поділитися в коментарях, тому що досвід кожного з нас безцінний. Я вам дякую за увагу, дякую вам за перегляд. Буду дуже вам вдячна, якщо підпишетесь, тому що все, що я роблю, це для вас. І будемо продовжувати розкривати цю тему, ну і в подальшому інші теми. Я вам дякую і до зустрічі!